Колеги, всім привіт, всіх вітаю з Рождеством Христовим. Всім вам бажаю міцного здоров'я і миру нашій країні. Сьогодні знаходимося ми в Чернівцях. А в нас така новорічна невелика ярмарка. Покажу вам, як ми сьогодні працюємо, як ми реалізовуємо свій е, мед і е, як взагалі проходить у нас сьогодні ярмарка. Як бачите, я ось такий гарненький, для того, щоб притягувати трошки клієнтів до нашої палатки. Зараз підійдемо, також подивимося, що в нас тут є і як ми працюємо. В загальному департамент економіки міста Чернівців надав нам палатки, так само місце для реалізації своєї, своєї продукції. Тут представлені тільки виробники міста Чернівці, котрі зареєстровані офіційно, які мають ФОПів, а також зареєстровані торгові марки. У нас зареєстрована торгова марка «Медок Буковинський» з усіма документами, а також, звісно, що ми є ФОПами. Здебільшого на ярмарці представлені різноманітні такі от вироби, вироби, ручні, ручні вироби. Ось, і е, на сьогодні одна палатка наша з медовою продукцією. До речі, на сьогодні в нас досить непогано люди е, цікавляться медом і його купляють. Е, оформлення у нас ось таке, о, о, Альонка, е, оформлення у нас ось таке невелике на сьогодні. Е, це представлення такого банеру. Наш банер «Медок Буковинський», сімейна справа пасіки родини Филипчук. Ось представлені е, такі в нас бокси подарункові, котрі замовляють на подаруночок. Якщо вам потрібно, також можемо вам е, в будь-якому вигляді його зробити з, е, під ваше замовлення надписи можуть бути, привітання різноманітні, так само ж і наповнення по продукції. Вже все, що у нас залишилося на е, столі. Е, у нас є мед кремований, крем-мед, є декристалізований мед соняшниковий, різнотрав'я декристалізоване, густе різнотрав'я, соти також беруть. Багато вже продалося сотиків також, так само меди з горішком. Акації не продаємо окремо, бо тому що досить мало, тільки мед, акація з горішками продається. Окрім того, що ми, отако вам покажу, окрім того, що ми реалізуємо свої бджолопродукти через соцмережі, через Інстаграм, Фейсбук, а також через те, що в нас є вже певна кількість наших клієнтів, також і приймаємо участь на таких різноманітних ярмарках, котрі організовують е, наша е, районна е, рада, тобто наш департамент економіки.
Ручна робота, різноманітні іграшки. Вироби з бісеру, сумочки. Ну, все, коротше, таке гарненьке, цікаве.